Після закінчення опалювального сезону у багатьох людей виникає питання, що слід робити з системою опалення та котлом на літній період? Чи слід вимикати систему повністю, чи законсервувати її, коли та чому слід виконувати технічне обслуговування? Почнемо з простого. Якщо у вас стоїть сучасний котел з сучасною автоматикою, то вимикати його від електромережі та від газу не потрібно, навіть якщо ви не плануєте користуватися ні опаленням, ні гарячою водою на літній період. Автоматика буде час від часу вмикати циркуляційний насос. Це буде запобігати заклинюванню та залипанню рухомих вузлів котла. Якщо ви плануєте користуватися котлом виключно для нагріву гарячої води, переведіть його в літній режим на панелі автоматики або з регулятора. Це зекономить газ при короткочасних зниженнях температури, коли опалення не потрібне. Як будь-яке інженерне обладнання, котел потребує регулярного технічного обслуговування та профілактичного ремонту. Під час опалювального сезону в котел разом з повітрям потрапляє бруд, пил та волога, та навіть якість газу лишає бажати кращого. Кислота, яка утворюється при згорянні, може призвести до корозії теплообмінника, пальника та димовідвідних вузлів. Жорстка вода в системі опалення відкладається на трубках теплообмінника та радіаторах. Все це знижує ефективність котла, призводить до перевитрат газу, а головне – до виходу з ладу основних вузлів опалення, таких як насос, теплообмінник, газова арматура тощо. Якщо це все станеться в холодну пору року, це все може призвести до зупинки опалення, охолодження будинку, а іноді і до повного розмерзання труб та радіаторів. Невчасне технічне обслуговування після першого року експлуатації не дає права на подовження гарантійного терміну обслуговування котла ще на один рік. Саме тому технічне обслуговування однозначно потрібне. У багатьох користувачів сформувався стереотип, нібито технічне обслуговування слід проводити якраз перед опалювальним сезоном. По-перше, більшість людей в літній період інтенсивно користуються гарячою водою, і несправний котел може призвести до перевитрат газу, а іноді і до повного зникнення гарячої води. По-друге, у вересні-жовтні формуються значні черги на такі роботи, і технічне обслуговування просто не встигають виконати вчасно. Ми рекомендуємо не відкладати технічне обслуговування до осені, а провести його одразу після закінчення опалювального сезону. Термін гарантії рахується від дати пуску, тому можете не переживати, що ви зробили технічне обслуговування раніше. Роботи з технічного обслуговування мають виконуватися авторизованим сервісним інженером з використанням професійного інструменту. Треба перевірити газову лінію, гідравлічну лінію опалення, димохід та вентиляцію. Які роботи має виконати сервісний інженер під час технічного обслуговування?
Спочатку ми перевіряємо загальний стан обладнання, опалення, автоматики та електричного підключення. Також вивчаємо налаштування, дивимося історію помилок, перевіряємо час роботи котла та ставимо дату наступного технічного обслуговування. На дисплеї котла перевіряємо покази датчика тиску при порожньому котлі, перекриваємо газопостачання та від'єднуємо котел від електромережі. Знімаємо передню кришку котла та патрубок забору повітря. Також від'єднуємо газову трубку від газового клапану та електричні з'єднання. Як тільки елементи зняті, проводимо розборку та очистку камери згоряння. Для цього ми спершу демонтуємо пальник, очищимо первинний теплообмінник від загальних та важкодоступних забруднень і очищуємо канал зливу конденсату та сифону. Ось так виглядає забруднений сифон. Після очистки ми його встановлюємо на місце, перед цим заповнюючи водою. Знімаємо старе графітове ущільнення та проводимо очистку пальника. Після очистки встановлюємо нову графітову прокладку та ставимо пальник на місце. Очищуємо котел від загальних забруднень. Не забуваємо і про очистку електродів. Після очистки ставимо електрод на місце. Перевіряємо електроконтактні з'єднання та підключаємо їх. Ставимо патрубок забору повітря на місце та за потреби очищуємо вбудовані фільтри опалення та входу гарячої води. Зливаємо трохи води з системи для подальшої перевірки на жорсткість та каламутність. Перевіряємо та за потреби підкачуємо тиск повітря у розширювальному баку. Якщо тиск теплоносія в системі опалення регулярно знижувався і вам доводилось постійно підживлювати систему опалення, це ознака протікання. Таке місце також має бути визначене та усунене, але іноді визначити місце протікання неможливо.
В такому випадку ми рекомендуємо вам використати хімічну речовину Sentinel або Fernox Lixiller. Вмикаємо електроживлення. Тепер ми розповітрюємо котел та перевіряємо роботу самого розповітрювача. Також дивимось на стан запобіжного клапану. Через дисплей котла вмикаємо програму видалення повітря. Знімаємо кришку дисплею та перевіряємо електроконтактні з'єднання. Перевіряємо та регулюємо налаштування газової арматури, статичний та динамічний тиск газу на вході в пальник. І через дисплей котла вмикаємо програму максимального та мінімального навантаження на опалення та гаряче водопостачання. Перевіряємо газові з'єднання всередині та ззовні котла на предмет витоку за допомогою газоаналізатора. Будь-який витік газу або навіть підозра на витік мають бути усунені негайно і перевірені за допомогою газоаналізатора. Це питання вашої безпеки. Знімаємо ревізійну кришку димоходу та проводимо загальний огляд. Прийшов час оглянути теплоносій. Заливаємо тестову трубку водою з системи. Якщо позначку на дні видно, вода чиста. Постійне протікання та підживлення системи опалення призводить до збільшення концентрації солей жорсткості в системі та забруднення теплообмінника котла. Такі забруднення дуже важко усунути, тому ми рекомендуємо використовувати спеціальні інгібітори, які додаються в теплоносій системи опалення. Перевіряємо стан водонагрівача та захисного аноду. За потреби міняємо анод. Невчасна заміна аноду може призвести до корозії та виходу з ладу водонагрівача. Також треба перевірити вентиляцію в місці встановлення котла та за потреби очистити вентиляційні канали. Перевіряємо налаштування регулятора та надаємо пояснення та рекомендації користувачу з налаштування та експлуатації системи опалення для її максимальної ефективності та відповідно до його потреб. Заповнюємо акт про проведення робіт та пломбуємо котел. Якщо котел ще на гарантії, робимо відповідну позначку в електронному гарантійному талоні, яка підтверджує подовження гарантії.
Підсумуємо. Газовий котел – складний та досить дорогий прилад, який вимагає професійного підходу та постійного догляду за ним. Не слід довіряти роботу непрофесійному та недосвідченому персоналу. Звертайтесь до офіційних атестованих виробником компаній. Також хочемо подякувати нашому надійному партнеру СОС «Дитяче містечко» в місті Бровари, в якому встановлене наше опалювальне обладнання. Сподіваюсь, наша співпраця принесе тепло та щастя в кожен будинок цього закладу.